Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. Сьогодні восьме лютого, я Ігор Рейтерович, і ми поговоримо про одну важливу дату, яка припадає на цей день. Ця дата, яку точно не будуть обговорювати в Офісі президента і не будуть обговорювати взагалі представники влади, але вона достатньо показова і така, яка мала і, можливо, буде ще мати певні наслідки на події в Україні, не лише військового, а і політичного характеру. Про що мова? Рівно рік назад, восьмого лютого, президент України звільнив з посади головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Залужний написав сьогодні короткий пост у себе в каналі, де він, власне, зазначив, що е, от рік назад сталася така подія, він дякує своїй родині, друзям, близьким, які йому допомогли все це пройти. І йому, в принципі, як не було тоді соромно, так і не соромно зараз. Ну, попереду ще багато важливих речей, які треба буде зробити і треба буде виконати. Про які саме Залужний не говорив, ну це взагалі характерна особливість його, скажімо так, нинішнього позиціонування. Він практично не говорить про якісь перспективи, про якесь майбутнє, займається поточними справами. Отже, рік назад відбулася така серйозна достатньо подія. Я на той момент якраз був в студії П'ятого каналу, і ми, як то кажуть, з куліс коментували те, що відбулося. Це була очікувана достатньо історія. Чому? Тому що розмови про те, що глава держави хоче змінити головнокомандувача Збройних сил України, вони ходили достатньо давно. І аргументи, які наводилися журналістами, що були деякою мірою заглиблені в особливості взаємовідносин між Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем, ну, вони свідчили про те, що Зеленський рано чи пізно на такий крок наважиться. Він це зробив, і в якості е, головної причини була подана необхідність перезавантаження системи, зміна підходів, розвиток якихось нових напрямів, які були важливими з точки зору оборони України. Що ми маємо за рік по тому? Ну, я не військовий експерт, але кожен з нас може подивитися, в принципі, на карту, подивитися те, що відбулося за останній рік, і ми бачимо, що з точки зору бойових дій Україна, на жаль, звичайно, втратила певну частину територій. Російська армія дуже повільно, але тим не менше просувається, завалює десятками тисяч тіл квадратні кілометри української землі, але повільно рухається. Після цього звільнення ми мали кілька, ну, знаєте, дуже невдалих таких моментів, коли росіяни могли брати навіть невеликі міста, так, знов-таки ціною величезних втрат, але стратегічна ініціатива зберігалася і деякою мірою зберігається за ними до сьогоднішнього дня. У нас, безумовно, були і успіхи, і немає жодних питань стосовно нинішнього головнокомандувача, який отримав це призначення і намагається дуже якісно і ефективно виконувати свою роботу. У нас були успіхи в контексті, наприклад, Курської операції, яка продовжується до сьогоднішнього дня, але в цілому ми не побачили ніякого ґрунтовного перезавантаження і ніяких глобальних позитивних змін, тому що з Залужним завжди будуть асоціюватися і перші місяці війни, і відбиття російської навали, і потім вкрай успішні е, наступальні чи контрнаступальні дії Збройних сил України. В них, безумовно, брали участь і представники інші е, наших е, військових, да, які зараз в тому числі і очолюють армію, але все це відбувалося тоді за головуванням, власне, Валерія Залужного. І тому він пішов з високо піднятою, як то кажуть, головою. Це звільнення не добра-, не відобразилося, як мінімум, в негативі на його рейтингу, який залишається надзвичайно високим до сьогоднішнього дня. Але це звільнення показало дві дуже важливі е, тенденції або два дуже важливих моменти, які не втратили своєї актуальності до сьогоднішнього дня. По-перше, все те, що писав Залужний в своїх статтях, які публічно виходили, в тому числі і в західних виданнях, і які стосувалися майбутнього російсько-української війни, так от все те, що він писав, воно по суті справдилося. Але, на жаль, справдилися його негативні прогнози, які він робив, і казав, що якщо ми не зробимо те-то і те-то, ну, ми отримаємо такий результат. На превелику шкоду ми ці результати отримали. Саме Залужний писав про необхідність зміну підходів до мобілізації, писав про необхідність будувати укріплення, робити багато інших якихось речей, але до нього, на жаль, не прислухалися, тому що політичний порядок денний на Банковій тоді був дуже, ну, ну, зовсім іншим, і він дуже сильно відрізнявся від того, про що говорили, власне, військові, ну і конкретно головнокомандувач Зе Се У. І другий дуже важливий момент полягає в тому, що вся ця історія, яка була пов'язана зі звільненням, вона від самого початку була, є і залишається до сьогоднішнього дня чисто політичною історією. Ми не почули за цілий рік жодних аргументів і жодних пояснень, ну, більш-менш адекватних або ґрунтовних зі сторони як президента, так і його офісу, про е, причини, власне, звільнення е, Залужного. Чому це відбулося? Якщо у вас не було якихось питань, а президент його нагородив відповідно орденом потім, хоча не запропонував йому ніяку посаду в структурі Збройних сил України, і він змушений був звільнитися, по суті, з них. Так от, якщо у вас не було ніяких там претензій військового характеру, то чому ж це звільнення, власне, відбулося? Ці пояснення не були надані з однієї простої причини, тому що е, в основі всього цього лежала банальна політика і банальний страх за власні рейтинги. Ми бачили опитування тоді, ми бачимо опитування зараз, і попри всю умовність опитувань під час е, повномасштабної війни, зрозуміло, що ну, певні якісь тенденції громадської думки вони можуть фіксувати. І ці тенденції, мабуть, дуже були невтішні і є невтішними, власне, для Офісу президента. Залужний безумовний лідер за рівнем підтримки і рівнем довіри зі сторони громадян. Більше того, деякі компанії, серйозні компанії соціологічні, які моделювали можливі президентські вибори, ну, вони чітко показували, що Залужний в них виграє, причому, як правило, виграє в першому турі. Це при тому, що за рік після звільнення з посади головнокомандувача, і на цей рік припав і початок кар'єри Залужного як посла України в Великій Британії, він не робив ніяких політичних заяв, ну, крім одного речення, яке він сказав журналістам, про те, що він там не думає про якісь вибори взагалі, а фраза звучала, ну, майже дослівно так, що спочатку треба виграти війну, а потім подумаємо про якісь там політичні чи інші перспективи. Тобто дуже правильна позиція, і ця позиція з одного боку показує, що він дійсно опікується інтересами України і виконанням своєї роботи, а з іншого боку, ну, так, можливо, придивляється до майбутньої політичної діяльності, але відверто нею зараз не земляє, не, ну, не займається, тому що просто не на часі. Так от, тим не менше, ці політичні причини, цей страх перед популярним головнокомандувачем, мабуть, і змусив Офіс президента звільнити його з цієї посади. Ще в якості, до речі, однієї причини саме військові експерти, військово-там політичні експерти, мої колеги, називають те, що стратегія ведення бойових дій Залужним, ну, не подобалася в Офісі президента. Він говорив більше про динамічну оборону, про підготовку резервів, про навчання, так, про збільшення мобілізації. Врешті-решт, він ніколи цього не відкидав, але ж ми розуміємо, що мобілізація мобілізації, ну, може мати велику різницю. І все це не подобалося дуже на Банковій, тому що там хотіли швидких результатів, якоїсь великої перемоги, ні чорта не розуміючи, власне, в військовій стратегії і тактиці. Але ми знаємо, що дуже часто у політичних діячів з'являється певна спокуса влазити, власне, в військове планування, і це, як правило, закінчується дуже погано. Ми знаємо, що в Офісі президента дуже люблять порівнювати Зеленського з Черчиллем. Часто ну, проводять такі паралелі. Так от, щоб, знаєте, ці паралелі були довершеними, треба все ж таки відповідати Черчиллю часів Другої світової війни, тому що під час Першої світової війни Черчилль якраз уславився тим, що він влазив в планування військових операцій, це при тому, що він сам був військовим, воював і був достатньо, ну, такою хороброю людиною, яка багато і життям ризикувала, особливо в молодості. Так от, під час Першої світової війни, відповідаючи за певний напрям, він безпосередньо втручався в планування військових операцій, і це закінчилося для Британії катастрофою. Катастрофою Галіполі, коли е, ну, британські війська разом з е, новозеландськими військами, е, разом з австралійськими військами дуже довго воювали проти турків і врешті-решт програли. Там були колосальні втрати, е, дуже сильний удар взагалі по Британії це нанесло, ну і з моральної точки зору. І Черчилль це прийняв, це визнав, він думав, що після цього взагалі вся його кар'єра закінчиться, але коли він отримав шанс і можливість повернутися вже після тридцять дев'ятого року, коли почалася, власне, Друга світова війна, він е, з військової точки зору більше в планування операції не влазив від слова взагалі. Він міг висловлювати якісь свої політичні ідеї, він міг, звичайно, там запитувати, він був в курсі, він міг розбиратися в цьому, але він не втручався безпосередньо в планування і завжди просто питав у військових, що їм треба. Його головним завданням було їм забезпечити всі засоби для того, щоб ефективно воювати. Так от, якщо хтось любить такі паралелі, то треба тоді і згадати, як трансформувався Черчилль від початку Першої світової війни до завершення Другої світової. Ну і ще один дуже важливий момент. Історія з Залужним, вона на сьогоднішній день не завершена. Так, він працює в Лондоні, так, він посол і достатньо ефективно, активно працює, але ми бачимо по останнім подіям, що Офіс президента усіляко намагається його або дискредитувати, це відома всім історія з візитом делегації українських університетів, і там в тому числі є пан Ківалов серед цих делегатів, і всі там постили фоточки і казали, що як же так, посол фотографується з людиною, відомою за прізвиськом Підрахуй, да, який колись фальсифікував, ну як казали, да, вибори там на користь, власне, Януковича, забуваючи про те, що як посол він зобов'язаний зустрічати всі українські делегації, брати участь в протокольних заходах. Тут питання до тих, а хто формував таку делегацію, давав дозвіл їй на виїзд з України і, власне, візит до Великобританії. Ну, це цікава історія, мені здається, що ми її продовження ще почуємо. І є другий механізм, який Офіс намагається використати, це задушити Залужного в обіймах, тобто максимально його прив'язати до влади, переконати його в майбутньому йти на вибори. У нас було одне з перших відео на каналі, де я говорив навіть про ідею щодо формування блоку ЗАЗ, Залужний-Зеленський на чолі з Залужним, да, першим номером, власне, списку. Ну і все це робиться для того, щоб просто не допустити навіть розмов або якоїсь ймовірності його походу, власне, на президентські вибори. Чи вийде це у Офісу президента? Життя покаже, але мені здається, що, судячи з тих дописів, які робить колишній головнокомандувач, він, якщо і вирішить колись брати участь в політичному житті, навряд чи піде з нинішньою владною командою, тому що е, не так багато часу пройшло, щоб забути про всі ті речі, які мали місце, як писали журналісти, на засіданнях Ставки і під час планування певних операцій, та й врешті-решт супроводжували сам процес звільнення. Так що побачимо, як ця ситуація буде розвиватися, але для влади, безумовно, Залужний залишається більшою мірою загрозою, загрозою, яку вони намагаються усіляко нівелювати. Ну а завдання громадян не просто за всім цим спостерігати, але й аналізувати і в тому числі робити висновки. Не шукати відразу десь зраду, але й не захоплюватися якоюсь там величезною перемогою. Так що сподіваємося, що нам буде це вдаватися робити. Ну, а прізвище Залужного вже в контексті не звільнення, а якоїсь його подальшої діяльності, я думаю, що ми неодноразово почуємо і, власне, побачимо його, можливо, не лише на посаді посла, але і в ролі політичного лідера, в ролі політика, який готовий буде взяти на себе відповідальність за ті чи інші процеси в країні, ну, на якийсь посад, які, наприклад, він може претендувати, і на які громадяни, а це вже буде, власне, наш з вами вибір, захочуть або не захочуть його підтримувати. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!